І в перші роки якраз Україні була надана дійсно така підтримка. Просто далі, коли почалися уже сумніви в адекватності рішення військово-політичної влади України, то відбулися і збої, а також сумніви наших партнерів в тому, що саме та військова підтримка, яку просить військово-політична влада України, вона потрібна для того, щоб досягнути результату. Ну, наприклад, остання історія з томагавками, які запускаються тільки із крейсерів морського базування, ну, це взагалі от якраз яскравий приклад того, що а давайте у вас щось попросимо, а ви нам це не дасте. І ми будемо вас звинувачувати в тому, що в усіх наших проколах, тому що ви нам не дали ті томагавки, які нам нема з чого запускати. Ось така от виходить логіка влади.
Офіс президента України не відреагував на оприлюднення цього документу, звично відмовчуючись в надії заговорити цю тему. Проте давайте згадаємо, у перші 2 тижні після вторгнення українська делегація, до складу якої входили і голова президентської фракції, і міністр оборони, і заступник глави Офісу президента та інші, радо зустрічалися із російською стороною, посміхалися, обнімалися, про щось говорили без мікрофонів і жодним чином не натякали українцям. Від нас вимагали капітулювати, стати на коліна і скоритися перед ворогом. Саме Банкова мала б оприлюднити цей документ, проте так і не наважилася на це.
Та перемовини в Білорусі і Стамбулі не виникли на пустому місці. Багато українців випускають з уваги події, що передували повномасштабному вторгненню.
В грудні 21-го року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були підконтрольні Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели, а чого від Харкова відвели війська, а чого від Києва відвели війська. Ну, тому що, ну, так я розумію, була певний ультиматум, от, і про все домовилися, і ніякої великої війни не повинно було йти, і маршем війська повинні були зайти, і все було би мирно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім Західні партнери почали питати, а що у вас там відбувається і так далі. І тому ну, цей план не вдався. І оскільки він не вдався, почався інший план – це Стамбульські угоди. Він теж не вдався. І, ну, ті самі проблеми. Поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемир'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих москалів в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було.